Свята наближаються, і слід подумати, покреативити, якими стравами ви будете дивувати своїх гостей, рідних та близьких. І знаєте, сьогодні у мене є ідея. Ми приготуємо страву із надзвичайно простих, доступних інгредієнтів, а страва, врешті-решт, матиме доволі святковий і вишуканий вигляд. Увага на екрани. Отже, сьогодні готуємо балотін. Балотін – це страва французької кухні, в результаті має вийти нарізаний рулетик. Ну, а рулет має бути з начинкою. У мене буде начинка овочевою, в її основі шпинат та гриби. Але спершу я починаю смажити цибулю. До цибулі киньте нарізаних грибів. В даному випадку у мене печериці. А далі додайте сюди білого сухого вина. Тушкуємо овочі з вином, допоки алкоголь весь не випарується. Ну а потім сюди руками просто можна нарвати шпинату. Як на мене, м'ясна страва без часнику не м'ясна страва. Ну так у нас в Україні повелося. Три зубочки невеликі, буде достатньо. Ось так натискаю ножем, трохи наріжу. В страві не буде часниковий смак, лише аромат. Чарівний, який збуджує апетит. І щоб покращити смак і аромат нашої страви, я додам сюди курячої гранульованої приправи. В ній міститься кріп, петрушка, овочі. До речі, і солити не треба, тому що там вже є сіль, достатньо однієї ложки. Все перемішаю. Овочі вже готові і дали їм добре охолонути. І в охолоджену овочеву начинку кидаємо фарш курячий. Начинка готова. Взагалі-то балотін готують або із м'яса, або риби. Подають в гарячому вигляді у власному соку, або в холодному. Сьогоднішній мій вибір – це курячі стегенця. Кісточку видалив, кладу м'ясо шкіркою донизу і викладаю начинку. Все, робимо рулет, загортаю. Не переймайтеся, якщо трохи начинки випаде. Рулет треба зафіксувати харчовими нитками. Перший рулет готовий, ставлю формочку. Рулет потрапляє саме сюди. Зроблю ще два. Пані та панове, головний нюанс в приготуванні балотіну – це термічна обробка. Увага! Зараз я його запікаю у печі при невисокій температурі, там 150 градусів. М'ясо буде соковитим, запеченим, але без скоринки. Щоб вона з'явилася, після запікання обсмажте рулети на пательні.
О, клас. Бачите, скоринка як треба. А один спробую нарізати. Позбуваюся ниток. Як бачите, рулет тримає форму. Так. І нарізаю ножем. М'ясо надзвичайно ніжне і соковите. Є. І одним рухом на тарілку. Отже, страва з незвичною назвою «Балотін» обов'язково буде доречною на вашому святковому столі і, безумовно, потішить ваших гостей до столу.